Там настільки піздато їздити, блядь, це просто взрыв мозку, блядь, базарю. Коротше, в мене ніколи не було таких велосипедів. До цього в мене були велосипеди. Ти не хочеш, щоб це роз'їбашило тобі раму. Охуєнно піздата, класно, заїбісь, блядь, сука, нахуй, йобаний в рот, блядь, це просто, сука, вообще. А вже ж, коли ти любу річ купляєш, тобі хочеться щось змінити. Ще такий сомельє в цих велосипедах. Привіт-привіт! Минув вже майже другий місяць, коли я нічого не знімав, не викладав. Дуже багато всього сталося. По-перше, ми були в Англії з Владушею, ми літали до Владиної мами, ми жили там декілька тижнів. Потім ми були в Йорку, були в Лондоні. Лондон дуже сподобався, там дуже класно. Місто, в принципі, де ми жили, не дуже сподобалось, тому що воно мале, але то вже інша історія. А от Лондон – це піздате місце. Це дуже прикольно, там дуже багато людей, там дуже багато всього відбувається, і там дуже красиво. Ми бачили Біг Бен, ми були на Таверському мості. Коротше, там, блядь, просто пушка. Раджу всім побувати, чесно. Ну це прям... Це краще, ніж в фільмах. Ось що. А, що ж по-друге? По-друге, я продав свій Red Bull. Велосипед, на якому я катався, який я купив за 100 євро, я продав його за 300. Саме от за день до того, як виїжджати в Лондон. Бля, ну це прям було прикольно. Тобто я маю 200 євро профіту з байку. Прикол. По-третє, ми зараз живемо не вдома, ми зараз живемо у наших друзів. Я катався раз з чуваком. Він з США, його звуть Монтана, він зі штату Монтана. Я так вважаю, що його батьки дуже, дуже великі жартівники, якщо чесно, з таким іменем. Але то не суть. Його звуть Монтана, ми з ним катались разок, чи потім ще раз разок поїхали кататись. І поки ми їхали, ми розмовляли. І розмовляли за всяке. Тобто я йому розповів, як Влада сильно любить собак, і що вона не може в принципі жити без собак, без їхньої, я не знаю, любові. І так сталося. І так співпало, що в них є два собаки, і їм потрібно було їхати у США та одружуватись з Мелісою. І вони не могли знайти няньку для цих собак. І, блін, так співпало, що ми домовились за це. І вийшло так, що Владина мрія відбулась. Тобто вона ж зараз живе з собаками, вона з ними грається, вона їх, блядь, пестить постійно. Тут це прикольно, граємося, вигулюємо. Монтані класно, тому що вони знають, що вони залишили своїх собак з гарними людьми, з нами. Тобто саме гарне мені, тому що за ці 3 тижні, які ми будемо жити з ними, вони заплатять нам 950 євро. Тобто, по факту, <laughs> Вони заплатять мені на новий байк. Прикол в тому, що це в принципі вже майже відбулось, тобто вони вже майже повернулись, вже третій тиждень доходить до кінця. Бабки ми вже получили, тобто 300 євро, які в мене були за Red Bull, плюс ці 950, це в принципі 1300 євро в мене вже є на новий велосипед. І з цього витікає по четверте. А по четверте, це новий байк.
Yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LABB, who we running with, yeah. 2233, I'm on 10 again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of Bendo, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you ask it. Don't gotta sell it, mostly Alice flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous. What's an ass if she isn't gorgeous? Live my life, last name of Morgan Freeman. Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, I came in, I came in, did it like the Porsches coming in. Yeah, flex, I just wanna win.
Так, це мій новий байк. Уявляєте? Я ні.
I'm on 10 again.
Я реально до сих пор в шокі. Як це трапилось, що в мене такий піздатий байк? Окей, в двох словах про цей байк. Рама в нього карбон. Оце ось. Оце ось. Оце ось. Все карбон. Ростовочка L. Це ж пушка. RockShox Deluxe ззаду. Ultimate. Так було написано. RockShox Pike Ultimate спереду. Charger, Debonair, всі ці піздаті слова, Low Speed Compression, High Speed Compression, уся ця шляпа тут є. Тобто це топові компоненти. Shimano XT, Shimano XT, гальма Shimano XT з радіаторами, гальмівні диски Shimano XT з радіаторами на павуці. Вони виглядають піздець як круто, блядь. RockShox Reverb 175 ходу. Це, в принципі, для мене ідеально, тому що я не уявляю собі меншого. Ну, реально. Ну, типу, 120, ну це отак. Ну, а сидушка торчала, ну це сильно до хера мало. Окей. Колеса 27,5. Плюс. Можна сюди плюс піздючить. Без питань, я їх поставлю потім плюс. Педалі Rock Bros. Це Китай. Але мені, блядь, подобається. Вони охеренні, вони не люфтять. Ну, вообще. Вони пластмасові. З металевими шипами, які ти можеш зняти і поміняти. Тобто це, блядь, взагалі дуже піздато. Мені дуже подобається. Педалі класні, вони дуже, ну так, чіпляються, ну, блядь, ідеально. DT Swiss колеса.
Вся ця шляпа ДТ світу. Я не знаю, що ще сказати. Ну він дуже комфортний, він дуже піздатий. Ти на ньому коли їдеш, ти як, бля, ну я не знаю. Коротше, в мене ніколи не було таких велосипедів. Тобто це мій перший справжній хороший велосипед. До цього в мене були велосипеди, просто велосипед. Це хороший велосипед. Тобто всі інші, які в мене будуть потім, я буду порівнювати з цим. Тобто планку я підняв дуже високо. А вже ж, купив я його не за 300 євро. Це, блядь, розуміється. 350 прийшлось викласти. Жартую трохи більше. Ціна цього байку нового коштує 3,5 тисячі євро. Новий. За такі компоненти це, в принципі, піздата ціна. Він карбоновий, дуже гарна геометрія. Тут база 1238 чи 1220. Ну, щось таке. Ну, тобто він великий, реально великий велосипед. Річ дуже хороший, 460. Охеренний велосипед. Мені дуже подобається. Ціна, за яку я його купив, це 1850. Тобто це майже вдвічі. Ну да, майже вдвічі дешевше. Дуже гарна ціна за такий велосипед. Мені він дуже подобається, чесно. Можливо, за ці бабки я міг би купити собі якийсь інший, крутіший велосипед. Але мені вже задолбалось шукати, мені вже задолбалось рискати. Ідеальний велосипед обирати, шукати в інтернеті, геометрія, вся ця шляпа, боже мій, це так складно. Фірми це, о господи. Я дивився перед цим Giant, він був алюмінієвий на фоксах. Він був піздатий теж, але він був алюмінієвий і він важив десь 15 кіло. Тобто це на 2 кілограми легше. Він карбоновий, він більш відзивчивий. Ну, мені він більше подобається. Я зараз розумію, що я купив для себе ідеальний байк, тому що я перебирав підвіску. Тут всюди стоять промподшипники в підвісці. Отут, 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 всюди. І вони в ідеальному стані. Тобто чувак катався на трейлах, але він так інколи не дуже вйобував, я так розумію. Тобто там не стрибав і не падав на ньому. Він купив успокоитель цепі. Він працює дуже класно. Мені подобається. Охеренна штука. Цепь ні разу не спала. Чітко. Що, буду роздавати на ньому? Що ще казати, блядь? Велик піздатий, велик дорогий, він охеренний. А, дроп-тест. Я знаю, що люди роблять дроп-тести. Не знаю нахуя, але вони їх роблять. Дроп-тест пройден. Ну, я так думаю, я не знаю. Чи більше треба.
Норм. Напишіть в коменти, норм чи ні, я не їбу. Мені подобається, як він себе веде на трейлі. Тобто, все ідеально, все. Зараз проїду цей трейл. Це я на старому проїхав трейлі. Зараз проїду його і засніму.
Association, pussy, pussy, pussy association, pussy, pussy, pussy association.
Оце сила, конечно. Ти шо, блядь? Це така ракета, блядь, я не можу передати. На ньому настільки... Та стой ти ж, господи, він навіть не може стояти. Там настільки піздато їздити, блядь, це просто взрыв мозку, блядь, базарю. Окей, ще два участки треба зняти, блядь. Я поки знімаю цю проїздку, я ж кожну фічу декілька разів проїжджав. І кожен раз все краще і краще. Що мені з ньому подобається? В принципі, все. Ну, тобто я з того, оцього Red Bull, я десь тут ставлю картинку, з оцього, блядь, 18-річного велосипеда пересів на велосипед, карбон, двохпідвіс, ход 150, 150. Тобто 150 всюди, 150. Карбон, він важить, блядь, 13 кіло. Єдине, чого я не можу зрозуміти. Єдине. Це, блядь, Shimano. Це Shadow Plus називається. Тобто ти можеш його включити, можеш його виключити. Але чого я не розумію, це нахуя мені його виключати. Ну, типу, на яких, в принципі, можливих условіях я б їхав на двох підвісі карбоновому 150 ходів спереду, ззаду. Я б такий, блядь, о! А от зараз, в принципі, можна, щоб цепка їбашила мені по перу, блядь. Чому б і ні? І включить оту хуйню. От нахера воно надо. А потім забути, блядь, їбашити вниз трейлу і, блядь, заєбісь. Ні, мені таке не подобається. Ну, реально, блядь, я не розумію. Я тупо її врубив і їжджу постійно. То я не розумію, нахера її вирубати. У мене нема такого, щоб я їхав, я оцю штуку нахера ставить. Тобто ти коли їдеш просто десь, ти думаєш, о, зараз їбану bunny hop з оцієї бровки. Ти опускаєш сідло і їбашиш bunny hop. Але якщо, блядь, ти не хочеш, щоб цеп роз'їбашила тобі раму, то тобі, блядь, потрібно встати, врубити оцю парашу, блядь, сісти і потім їбанути bunny hop. Ну нахуя? Ну тобто, коли воно включене, блядь, воно жорстке, ну реально таке, блядь, важко його розробити, скажімо так. Коли воно виключене, блядь, Це сраний Альтус, блядь. Отвічаю, це просто піздець. Тупо таке говно, блядь. Ну реально. Це йобаний Альтус, ну що це за, блядь, очко? Я ніхуя не розумію, нахуя таке робить? От срам, блядь, вони зробили, там просто воно, блядь, нормально робить. Там нема такої хуйні, що тобі треба ще щось включати. Та воно просто нормально їздить. Все. Окей, треба ж включити, я, блядь, забуду. Дерьмі. А все інше, в принципі, мене дуже влаштовує. Ну це стільки прикольно, це дуже піздато. Тобто вилка тут 35 ноги, вона така огромна, блядь. Ну реально. Ти на неї дивишся, думаєш, ого, ну це вилка. Ну це типу, блядь, піздата штука. За ті бабки, які я його купив, ідеальний велик. А ще тут є отут. Типу flip-chip. Тобто в тебе є 4 позиції рами. 4. В тебе міняється угол рульової, в тебе міняється висота каретки, в тебе міняється, в принципі, оці два параметри. І ти можеш як заїжджати вгору, так і з'їжджати вниз, якщо хочеш. Тут є 4, я б в них ще дуже не розібрався. Я поставив собі на flow, каретка знизу, угол рульової гарно є. І, в принципі, блядь, мені це влаштовує з головою, якщо чесно. Поки що я там ще не лазив, не експериментував, тобто я не настільки ще такий сомельє в цих велосипедах. Я не пробував дуже багато їх, тобто я не можу різниці відчути. Я єдину різницю, яку я відчув, коли я катався на старому байку і коли я сів на цей байк. Це різниця просто колосальна. Це просто жесть, блядь. Тому мені подобається абсолютно все. Ти на ньому впевнений просто капець. Ти коли їдеш на ньому, ти розумієш, що з тобою хуй що трапиться. Ти вистрибуєш, висмикуєш, що хоч робиш. Він настільки відзивчивий, тому що він дуже легкий, він 13 кг. Тобто це, блядь, можна сказати, ендуро 150-150, тобто можна навіть 160 і 160. Це ендуро, який важить 13 кг. Це дуже легкий велосипед, це дуже піздатий велосипед. Якщо поставити сюди ще 150, то не треба навіть міняти вилку. Можна поставити сюди. Вилка може розганятись до 160. Що б я тут змінив на цьому байку, він виглядає піздато. Тобто все тут жорстко. Руль великий, колеса чіткі, все чітко, тримає жорстко, держак жорсткий, блядь. Він легкий, все ахуєнно, карбон, всі діла, блядь. Що б я змінив? А вже ж, коли ти любу річ купляєш, тобі хочеться щось змінити. Тобто, так як цей байк карбоновий, навіть оці кілечки карбонові, руль алюміній, я б купив собі руль карбоновий, щоб воно все було карбонове, щоб я вже, блядь, відчував карбон. Що б ще? XT цей, блядь, XT я б змінив на SRAM, якщо чесно. Але це не так просто. Треба міняти касету і переклюк.
Повністю всю, в принципі, все міняти треба. Але це в майбутнє. Зараз я нічого не буду міняти. Це може на наступний рік. Коли вже касета і цепка, треба буде міняти їх. І тоді я вже подумаю, може змінити все це. І переклюк продам і куплю собі срамовський. Це в майбутньому. Зараз нічого не буду міняти. Зараз мені він повністю влаштовує. Бля, ну це тормоза, це вообще щось капець. Ти тупо натискаєш і ти, бля, як стопка просто мертвий стаєш. Це просто капець. Мені все подобається. Дропер ахуєнно працює. Мені так подобається ця штука. Це так, блядь, удобно, це просто не передати словами. Мені дуже подобається. Оці low speed, high speed compression на вилці, я ніхуя не розумію, як воно працює. Я щось накрутив, нічого не поняв. Я, в принципі, можу його назад викрутити. Нічого не зрозуміло, як воно працює, мені, в принципі, похеру. Ну, що я можу сказати про цей байк? Він дуже охеренний. Ну, тобто це, блядь, він дуже піздатий. На цьому трейлі я вже настільки піздатіше проїжджаю все це, настільки впевненіше. Не тільки тому, що я навчився, байк набагато бустанув мою техніку. Він дуже крутий. Я не можу передати словами, яка велика різниця між цими двома велосипедами. Тобто це 2019 року. До цього був дуже старий велосипед. Але цей велосипед, сучасна геометрія, сучасна навіска, вилка, всі ці промподшипники, вся ця шляпа, це дуже піздато працює. Гальма, колеса, все відчувається настільки класно, що я навіть не можу передати наскільки. Це дуже класно. Піздато, це жорстко, блядь, охуєнно. Коли купив новий велик, блядь, в тебе тільки одні слова, це мати. І вони в дуже в хорошому смислі ці мати, знаєте як? Охуєнно піздата, класно, заїбісь, блядь, сука, нахуй, йобаний в рот, блядь, це просто. Коротше, блядь, цей велик дуже класний. Хочу сказати одне, що за ці бабки я міг купити собі якийсь там Specialized, чи Canyon, чи ще щось. Але там не такі компоненти, в них були, вони були старіші, ці велосипеди. Тобто цей, блядь, ну класний велосипед, мені дуже подобається. Фірма це германська, німецька. Фірма це німецька, називається Rose. Pikes Peak, що ще надо? Мені подобається. Внутрішня проводка тросів. Все виконано дуже класно. Нічого ніде не торчить. Топ, це реально клас. Ну коротше, по велику можу сказати одне. Він піздатий. Все. Більше тут сказати нічого. Я вважаю, що це гарна інвестиція в майбутнє, в свою компанію, в своє оточення. Це дуже гарна інвестиція, тому що ти, коли купляєш велосипед, ти коли займаєшся якимось хобі, яке дороге, яким можуть займатися тільки люди з грошима, то ти оточуєш себе цими людьми. І коли ти всередині цього ком'юніті, то ти вже, ну, якось починаєш мислити інакше. У тебе починають бути інші пріоритети. Тобто ти вже знаходиш якісь можливості для чогось, щось ще робиш. Тобто це, ну я не знаю, як це сказати, але це працює на тебе. І ще тобі цікаво, і піздато, і весело, і ти заряджаєшся. Тобто ти не витрачаєш енергію, ти заряджаєшся на тиждень, на два, на робочий тиждень. Якимись ідеями, якимись смислами, якимись приколами. Блядь, ну це класно. Все, я поїхав далі. Буду думати, що знімати. Придумувати, що знімати. Тому що зараз в мене є, в принципі, фундамент, ось він, для піздатого контенту. Я буду намагатись це робити. Хочу купити собі GoPro. Я зрозумів, що коли я кажу все на камеру і викладаю це в інтернет, це збувається. Ось. Ось. Тому я хочу купити GoPro і знімати все це вже від першого лиця. Телефон десь ставити для таких ракурсів і інакших. А от GoPro реально, щоб як головну камеру використовувати. Ну що, ну все, я поїхав, алло. Всім па-па. Мрійте, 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 мрійте. І вони збудуться, твої мрії. Моя збулась. Реально мрія збулась. Все, всім па-па, мрійте і все збудеться.